Всім доброго дня! Сьогодні 7 вересня 2022 року. Да, живемо всі ми не в легке время. Но жити потрібно, треба працювати. Сьогодні в нашому відеоогляді будуть інверторні генератори FOGO. Осінь. Душа все рівно проситься, якби не було, на природу. Де природа, там рибалка. А ми живемо і привикли, щоб було світло. А для цього потрібні генератори. В даному случае у нас FOGO 2001 1,6 кВт. В комплектації йде свічний ключик, отверточка, от розеточка і розетка для підключення акумулятора, упаковочна коробка і такий от компактний генератор во всій красі. Вон, дивіться, ручний стартер. Тут панель управління. В двох словах, як його запустити, покажу. Все остальне в наступних відео. От є от така ручка. Одна в трьох, будемо говорити, як зрозуміти. В нижнє положення опускаєте, де шоки написано. І з помощью відкривається дросель, і з допомогою ручного стартера ви його запускаєте. Запустили, перевели в положення ON. Робоче положення. Якщо вам потрібно зупинити генератор, перевели в OFF. От вам три в одному. Подивимося його зверху. Зверху заливна от пробочка топлива і з клапаном. Он, якщо ближче, його off, клапан закритий. Транспортируємо генератор. Он відкритий, щоб вакуум не создавався. І запускаємо генератор. Їдемо додому, перекрили. Не забуваємо, щоб не було запаха топлива. Тут у нас індикатор топлива показує, коли на вже стрілочка, коли додавлять топливо. Тут доступ до свічі, заглушечка. Так, ця частина. Тут доступ до масла з цієї сторони, щоб провірити Оцю кришечку знімаємо. О, і провіряємо масло. При необхідності доливаємо. От технічні характеристики. Ззаді він, бачите, він компактно весь закритий. Компактно закритий. Вентиляція повинна бути обов'язково. Ззаді вентиляційна решітка з вихлопною трубою. Отакий компактний на 1,6 кВт генератор. Якщо вам підзарядити акумулятор, зробити освіщення там, де ви відпочиваєте в палатки, чи мало ли яка територія, він буде довольно економно освіщати. При необхідності можна буде підключити, якщо у вас маленький холодильник там або ще щось. Ціна на сайтах на генератори устанавливається, і вона одна єдина. Но ми завжди йдемо на уступки. Набирайте 063 426 10 10. Вам допоможуть підібрати генератор. І, я думаю, уступити в ціні. Чекаємо на електромоторі.